Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу вам презентувати сьогодні земельну ділянку, яка знаходиться в місті Яготин. І розпочинаю вам презентацію з Google карти, тому що лише таким шляхом я зможу вам розказати точне місце її знаходження. На даний час я вам показую в загальному весь Яготин, то він у нас аж буде аж отак. Навіть ще отут треба ось так домалювати. Оце ось наш Яготин. Але ви зрозумієте місце її розташування. Ось тут. Провулок Щорса, по-моєму, тільки номер 5. Сама земельна ділянка знаходиться, якщо її малювати на плані, то вона ось тут знаходиться. До даної земельної ділянки відстань від танку як бачите, шановні глядачі, від пам'ятнику танк до земельної ділянки відстань зовсім невелика. Ось показую вам п'ятно, шляхи, які пропонує Google карта, пройти пішки від танку до земельної ділянки. І це відстань всього лише 450 метрів. Далі показую відео земельної ділянки. Хто захоче, можна навіть через Google карту пройтися даними маршрутами, щоб подивитися, який під'їзд до ділянки. Так, всім, хто слідкує за моєю діяльністю і на моєму сайті перейшов в категорію вибору земельних ділянок, то показую вам земельну ділянку в центрі міста Яготина, поруч з третьою школою. Вулиця не Лобановського, забув, Шмідта, ні, не Шмідта. А, провулок Щорса він раніше називався, називалася вулиця, зараз нова назва, точно не можу сказати. Ділянку, яку я вам показую, вона має площу 10 соток, приватизована державним актом. Цільове призначення для будівництва, обслуговування, ну, коротше, для строїтельства. Дуже коротко, дуже ясно. Дорога тут видно, що насипна, але вона, правда, не така сильно широка, але по ній проходять всі комунікації, електроживлення три фази, інтернет, освітлення городське є, сусіди з усіх сторін є. Ось ми так поставили свої машини нагло посеред дороги. Тут при бажанні можна взяти, трошечки відставити, як каже господар, тут наміряно трошки більше, ніж 10 соток. Хто захоче, нішу собі для паркування зробить. На подвір'ї є Ну, таке бетонні блоки, це хто захоче кудись пристроїть, але ще є термобудка. На випадок, якщо треба буде щось десь зберігати, то можна використовувати цю термобудку. Опора стоїть на подвір'ї. І от раніше на подвір'я було підведено електроживлення три фази. Як каже господар, пішов у РЕС і подав заявку, щоб зробили відключення, поставили на паузу для того, щоб ніхто не тирив електроенергію через його електролічильник. Зараз зроблю вам фотосесію з усіх сторін. Дуже багато тут сусідів. З однієї сторони сусід, тут город виходить, тут город виходить, там сусід і там заїзна вуличка. До центру міста тут зовсім поруч. Роблю фотосесію.